Шановні глядачі, ви дивитесь програму «Контекст» на телеканалі ДніпроTV. В студії Світлана Астахова та Владислав Макарець, начальник організаційного відділу Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Владиславе Сергійовичу, вітаю, дякую, що погодилися на інтерв'ю, завітали до нашої студії, бо хотілося б обговорити декілька важливих тем, які стосуються роботи вашого департаменту.
Вітаю.
Тим більше знаємо, що сьогодні ви прийшли з досить гарними новинами до нашої студії.
Так?
Тож не тримайте інтригу, будь ласка, розкажіть, що нового відбувається з програмою співфінансування.
Ну, перше хотів би відзначити, що програма співфінансування, напевно, найуспішніший проєкт взагалі по Україні, ну, саме місцева програма співфінансування найуспішніша, бо вона єдина в Україні охоплює декілька різних векторів, різних напрямків, від аварійних ремонтів до ремонтів з енергоефективності, подолання наслідків збройної агресії. І ми її стараємося кожен раз вдосконалювати, щоб вона відповідала суспільним потребам. І ось настав черговий крок її продовжувати, бо в нас підходив срок закінчення програми якраз поточного року. Підготували таку пояснювальну записку для депутатського корпусу, що от скільки зроблено робіт, дуже актуальна програма. Депутати підтримали, і ми продовжили нашу програму до 29-го року, на 5 років.
На 5 років.
Це перша гарна новина. Тому всі жителі, які переживали, що ось останній рік, а такі були, останній рік треба встигнути, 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 не переживайте, встигнете. Треба тільки трошки постаратися, щоб встигнути першими. Бо ми маємо розуміти, що у нас разом з тим, і що програму продовжили, і кожен рік збільшується кількість і учасників, і заявок. Якщо з початку цієї програми 2017 року це в середньому було там 300-400 заявок, то зараз вже ми долаємо позначку 600 заявок. Сумарно ми вже реалізували трошки більше 4 тисяч ремонтних робіт в будинках різного роду. А це і ремонт електромереж, і ремонт сантехніки, і ремонт покрівлі, ремонт ліфтового обладнання, утеплення, вимощення, гідроізоляція швів. Тобто все, що може подумати і придумати голова правління, все можна реалізувати за програмою співфінансування. Достатньо тільки бажання. І трошечки загальних зборів чи зборів про правління. Все ж таки документи потрібно погоджувати як мінімум з правлінням. Другою гарною новиною це те, що ми додали новий такий елемент нашої програми, яка складається з встановлення других тамбурних дверей, саме там енергоефективної перегородки, всього під 5%. Ми проаналізували динаміку наших заявок за попередні роки, коли готували продовження, і показали, якщо там ще 2 роки назад перше найпопулярніший вид робіт це були електромережі, то ми зараз бачимо, що попит на електромережі впав аж з порівняння з 2017 роком вдвічі. Це не показує, що менше охочих, це показує, що ми за ці роки просто зробили електромережі.
Просто зробили вже все ще.
Бо це перше, що було завжди в новостворених об'єднаннях, це ремонт електромереж. Особливо це критично показало себе, коли йдуть нестабільні якісь постачання електроенергії, перепади, інколи вигорання щитових. Це небезпека. Тому ми побачили, що ця категорія зменшилася, що актуально. І ми тренд останніх декількох років – енергонезалежність, збереження тепла і зменшення платіжок. Я думаю, це органічні такі виклики майбутнього, і ми на них відповіли не якимись там максимально масштабними там, мільйонними на один будинок кроками, а в сукупності це комплекс маленьких заходів, які мають кумулятивний ефект, коли їх впроваджувати самостійно. І вони разом, коли вже існують, вони накопичують більш рентабельні, ніж просто там велике утеплення. Тому це тільки дві гарні новини. Це перше продовження програми до 29-го року, друге – це можливість встановити другі тамбурні двері всього під 5%.
Пане Владиславе, я, на жаль, живу в будинку, який ніяк не збереться, не створить ОСББ, але я пам'ятаю той період, коли тільки створювалося, я бачу, як це все відбувається, заздрю. Дуже хочеться, щоб нарешті в моєму будинку прийшли до такого. Але я вас слухаю і розумію, така, раніше було 300 заявок, зараз ви там уже 600, та куди ж нам вже там суватися, мабуть, що ми не зможемо отримати нічого, бо дуже багато людей хочуть зробити, звісно, заощадживши великі кошти, собі ремонти та покращити умови. Чи права я в своїх думках?
Не зовсім. Ну, хочу такому зробити маленьку ремарочку, згадуючи всі з вами інтерв'ю, це питання вас кожний раз. Коли вже ви зробите ОСББ? Будь ласка, приходьте на прийом, я вам розкажу, за руку проведу, що треба зробити. Бо вже декілька років поспіль, коли ми з вами тут зустрічаємося, ви кажете, от, в нас немає ОСББ, а як би було добре?
А як би було добре?
А як би було добре?
Я дуже сподіваюся, що зараз дивляться мої колеги по під'їзду, і нарешті вони наважаться на цей крок, повірять, що це працює. Не вірять люди.
Як то кажуть, і тільки сьогодні, тільки для вас є така акція.
Виявляєте, скільки років?
Звертайтеся до вашої сусідки, вона прийде до нас на прийом, і ми розкажемо на пальцях, що треба зробити, щоб в наступному році був не просто об'єднання, а вже з ремонтом об'єднання. Тому не втратьте цю нагоду. А відповідаючи на ваше питання, хоч і заявок кожен раз збільшується, ми все ж таки визначили якісь пріоритетні для самого будинку види робіт. До прикладу, ремонт покрівлі, ремонт електромереж, ремонт сантехніки, ремонт ліфтового обладнання, герметизація швів, вимощення, ремонт під'їздів та інше. Це показує, що ми стараємося використати міські кошти для проведення ремонтних робіт саме критичних якихось аварійних ситуацій, які забезпечують функціонування всього будинку. Тобто, якщо у вас потрібно робити щось з електрики, сантехніки, покрівлі чи ліфта, у вас є 100% ймовірність, що ви потрапите в нашу роботу. Бо є такі об'єднання, що вже там третій рік поспіль подають ремонт під'їздів. Знаючи, що не дійдемо ми до ремонту під'їздів, по-перше, об'єктивні обставини, по-друге, це той ремонт, який можна там частково самому провести. Він не є там самий пріоритетний, це вже естетика, можна сказати. І вони подають заявку, щоб вона була на випадок якоїсь аварійної ситуації. Ага, там десь як страховий поліс лежить наша заявка, якщо виникне якась потреба, ми подамося на якийсь інший вид робіт. А вид робіт можна змінити. Тож тому ви не втратите можливість, потрібно подати заявку, і на ці 4 види робіт ви гарантовано пройдете.
Ви зазначили, якщо не помиляюся, біля 4 тисяч ремонтів, так, вже виконано?
Так, сумарно за всі роки програми.
А що з цих ремонтів, чи може з яких об'єднань ви б могли назвати взірцевими і навести нам їх наприклад?
Угу. У нас програма називається, це в народі воно співфінансування, насправді вона називається програма розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельних кооперативів, обслуговуючих кооперативів міста Дніпра. Вона має декілька компонентів. Стандартна програма співфінансування під 25%. Другий компонент, який ми ввели 2 роки тому, це капітальний ремонт ліфтового обладнання під 10%. Третій компонент з'явився буквально місяць тому, це встановлення других тамбурних дверей під 5%. І ще окремий компонент – це аварійні роботи для ліквідації наслідків якихось ворожих атак. То з введенням компоненту капітальних ремонтів ліфтів це стало абсолютним мейнстрімом і лідерством всіх заявок, бо заявок на капітальний ремонт ліфти більше, ніж всіх інших разом взятих. У нас в місті налічується десь 3,5-4 тисячі ліфтів саме в будинках ОСББ ЖБК. І за 2 роки ми сподіваємося до кінця цього року відремонтувати 500. Більшість з них потребують такого капітального ремонту вже там років як 5 чи 10 поспіль, оскільки це вартісні роботи, це роботи, які налічують там декілька мільйонів, особливо в будинках, де декілька ліфтів, ліфт на грузовий пасажирський. Є будинки, які не ремонтували грузовий ліфт ніколи. От у нас є зазвичай заявка на ремонт грузового ліфта – це заявка на ліфт, який стояв там 15 років. І це такі показники, що люди інколи в своїх будинках навіть уже не усвідомлюють, що у них є таке благо, як там ремонт вантажного ліфта. І коли вони з'являються, о, це ж нічого собі, це ж можна зробити. Це поки що найтакий успішніший кейс саме з таких великих заявок. Бо інші вони більш-менш поточні, Вже ми прийшли до того, що об'єднання і голови правління мають якусь системність. Тобто вони розуміють, ага, в них є початок року. Цю роботу ми подамо на співфінансування, цю звернемося до районної адміністрації, тут десь будемо бігати до нашого депутата. І то вони так планомірні об'єднання, які подають заявки з року в рік, вони знають, що вони будуть ремонтувати там на 3 роки вперед. По-перше, для нас це простіше для спрогнозування якихось викликів, планування бюджетних асигнувань. І об'єднання також будуть розуміти, що їм, яким шляхом піти, щоб скомбінувати декілька ремонтних робіт в будинку.
Пане Владиславе, а що виграє місто? Який сенс депутатам продовжувати підтримувати цю програму? Які переваги для Дніпра?
В першу чергу це таке він-він рішення для кожного з учасників цієї програми. По-перше, жителі інвестують і свої кошти, і залучають кошти ззовні, з міського бюджету для ремонтних робіт у власних будинках. Для міста це зменшення якихось аварійних ситуацій, соціальних напружень, можливість зекономити, якщо це енергоефективність, енергоносії, зменшення навантаження, наприклад, на обслуговуючі компанії щодо ліфтового сервісу, зменшення застрявання в ліфтах, оскільки останні там 2 роки впроваджується така технологія, як автоматична дотяжка до найближчої станції, до найближчого поверху у разі вимкнення обладнання. І це може ставити не тільки в там сучасних ліфтах, це ставиться там окремий блок поряд з станцією керування, навіть аналоговою релейною, а часто це заміна разом з капітальним ремонтом, і зменшення навантаження на гарячу лінію міської ради щодо там якихось екстрених випадків, евакуювань. Тобто для міста, для міської влади це зменшення ризиків, збільшення енергоефективності і зменшення ресурсів споживання. Для жителів переваги такі самі очевидні – це покращення комфорту в їхніх будинках, підвищення безпеки в того чи іншого напрямку. І перш за все ми стараємося донести, що це ваш будинок, це приватна власність, хоч вона там, можливо, перейшла в спадщину чи приватизацію, але це приватна власність, і будинок самостійно має приймати участь у ремонтних роботах, і саме тому це не там повне фінансування міста, а це все ж таки стимулювання до відповідального ставлення до свого будинку, щоб не думали, що їхній будинок, їхня відповідальність закінчується на внутрішніх дверях квартири, коли зайшли в квартиру, закрилися і все інше не цікавить, і коли щось виникає, дзвонимо на гарячу лінію міської ради. Ні, це має бути внутрішній стимул для ефективного управління своїми будинками. І часто так буває, що вже з тренд останніх, напевно, 5 років що хоч і збільшується кількість, наприклад, будинків ОСББ, але не збільшується кількість голів правління, бо вони так масштабуються потихеньку. Тобто є голова правління, його просять сусіди, а потім ще сусіди, а потім ще сусіди. У нас є приклади, де в управлінні там, одного голови правління там, близько 30 багатоквартирних будинків. Да, вони різні, там є маленькі, є великі, але все ж таки це оптимізація. І завжди є вибір. Тобто, якщо не подобається якісь обставини в будинку, голова правління не виправдав очікувань, його завжди можна змінити. Зараз дехто апелює до того, що там військовий стан, не можна проводити збори. Ні, можна і навіть треба проводити. По-перше, ми кожен рік маємо приріст 30-40 об'єднань плюсом щороку створюється. І так само змінюються голови правління з об'єктивних, інколи суб'єктивних підстав. Тому це доволі такий гнучкий механізм. Ми рекомендуємо створювати об'єднання в тих будинках, хто до цього готовий. Бо інколи, коли неможливо заставити людей створити об'єднання, бо вони тоді не усвідомлюють, що це їхня власність, вони чекають, що хтось за них це зробить, а такого не буває. І тому програма, яка б стимулювала там всіх обов'язково створити об'єднання чи там безкоштовних ремонтів, вона приречена на провал, бо в першу чергу треба виховати відповідальних співвласників і тих, хто зможе ефективно управляти цим будинком.
З новаціями, нововведеннями і покращеннями стало зрозуміло. Давайте поговоримо більш тема, яка просто сьогодні турбує кожного, не тільки ОСББ, але з вами в розрізі, звісно, об'єднань.
Угу.
Останні обстріли, випробування, велике випробування для міста, дуже багато пошкоджень.
Так.
З якими викликами в цьому випадку зіткнувся ваш департамент?
Це об'єктивно наймасштабніша атака ворога, відверто терористична атака. Бо, по-перше, було вибито рекордну кількість вікон, дверей, профілів, погнути металопластикові вікна, дерев'яні, там більше 1500 вікон було пошкоджено в тому чи в тій чи іншій мірі. Це по суті, сума пошкоджень за 23-й рік. Всього там два підряд обстріли – це сума пошкоджень за весь 23-й рік. Більше того, є пошкодження самих будинків. Один будинок, на жаль, зазнав прямого влучання, інший влучання буквально там 3 метри від під'їзду, під'їзд просто знесло, і в будинку жодного вцілілого вікна. На щастя, голови правління зреагували, оскільки вчасно були ліквідовані там можливі там небезпеки щодо затоплення водою, враження струмом, підриву газу. Тобто цьому дати треба належне головам правління, вони все ж таки розуміють, що ми вже в повномасштабному війні вже, як то кажуть, потрошку освоїлися, і що надлишкова паніка може привести тільки надлишкових жертв. Ми, в свою чергу, оперативно стараємося обробити всі Звернення в день прильоту, там, на наступний день в співпраці з комунальними службами, в співпраці з різними там міжнародними організаціями, де є можливість забезпечувати найнеобхіднішим там ОСБ, плівкою, робочими руками, ліквідацію якихось надвисаючих конструкцій над під'їздом, де не можна ходити. В перших там декілька годин, коли вже відносна безпека після закінчення повітряної тривоги, служби працюють на місцях не всіх відразу, але від найбільш критичних до найменш критичних ми стараємося всіх охопити. І, на щастя, голови управління оперативно реагують і нас повідомляють, куди, де, як, щоб ми змогли координувати зусилля.
Склалося таке враження, що дещо пришвидшився цей процес навіть по вікнах. Мені здається, на початку повномасштабного вторгнення набагато довше чекали, так, на заміну. Чи мені так тільки здалося?
По-перше, все залежить від завантаження тих самих заводів, бо з логістикою і з навантаженням виробників їх тут не так багато, їх там буквально там декілька відомих виробників. А ми все ж таки, коли замінюємо вікна, ми ставимо не просто замінюємо те, що було, на таке саме. Ми ставимо найвищий клас енергоефективності, здебільшого це вікна краще, ніж були, особливо коли вилітають дерев'яні. Навіть металопластикові у нас ставиться двохкамерний склопакет, шестикамерний профіль. Тому люди отримують таке додаткове благо в вигляді невеличкого підвищення енергоефективності. І залежить в більшості встановлення вікон від того, наскільки завантажені заводи. Тобто, якщо відносно великі, там до 500 вибитих вікон, це встановлення близько там 2 тижнів. Якщо там тисяча дві, це може бути і 3 тижні. Да, десь почнеться через 2 тижні, а десь там закінчиться через там 3,5 тижні, бо одночасно там неможливо забезпечити всіх в один. Да, є бригада, яка працює поступово. Але все ж таки навіть з таким часом ми в 10 разів швидше працюємо, ніж там державна програма єВідновлення, там, де люди отримують кошти, це, або навіть де міжнародні донори проводять анкетування і також отримують кошти. Там строк отримання коштів може там бути до 2 місяців навіть.
А загалом, за вашим досвідом, як тип управління будинком впливає на швидкість і взагалі можливість отримати якусь допомогу від міста?
Дуже влучне запитання, оскільки саме можливість отримання допомоги з міського бюджету – це якраз пряма залежність від того, яка форма управління будинком. Бо, на жаль, ворог не обирає, куди вцілювати. Терористичні атаки, вони проводяться, мені здається, наосліп, бо все більше житлових будинків йде пошкодження. Є будинки, які управляються комунальними управителями, є об'єднання, є кооперативи, а є будинки з приватним управителем.
Колись люди вибрали іншого управителя, да, вони трошки зекономили там на розмірі квартплати, там 5-6 гривень, якщо середня зараз по місту 8-9, то там трошки нижче, ніж загальний ринок. Але тоді управитель приватний просто не в спромозі покрити ті затрати, які слідує там великі ремонти, і місто без створення юридичної особи або ОСББ, або переходу до комунального управителя просто не має юридичних можливостей допомогти цьому об'єднанню. На щастя, в більшості випадків люди відповідально до цього ставляться, і в нас вже є 8 будинків, які зрозуміли, що ага, ми або створюємо об'єднання, або самотужки робимо ремонти. І оперативно там хто там невеличкі будинки за тиждень зібрали всі підписи, хто трошки довше, але вони перейшли в форму управління ОСББ і отримали допомогу. Тому саме форма управління абсолютно 100% можу сказати, це залежить від того, ви отримаєте, місто зможе вам допомогти чи не зможе. І всі, хто до нас звертається з приватними управителями, ми розказуємо, що у вас є три шляхи роботи. Самостійно виконати роботу там за власні кошти, звернутися до управителя, але здебільшого вони кажуть, що в них через те, що маленький розмір внеску, в них немає операційних коштів, щоб щось замінити. І тому треба створити об'єднання. І третій шлях – це подаватися на державну програму «єВідновлення», саме це відноситься до приватного майна. Тобто, якщо пошкоджені під'їзди, покрівля, місця загального користування, і програма єВідновлення не працює. Тут тільки місто може зарадити. А якщо пошкоджена саме приватна власність, тоді, да, ви маєте можливість подати заявку на програму єВідновлення.
А є можливість у департамента, як то кажуть, підстелити собі там, де ви розумієте, що можна впасти. Щось таке продумати наперед, розуміючи, що будуть ще обстріли, будуть ще пошкодження, і зараз вже якийсь підготувати собі, я не знаю, як це назвати.
У нас є інструкція для тих, хто втрапляє в такі випадки з приватним управителем. Ми здебільшого там з перших днів консультуємо, що потрібно зробити, але все ж таки завжди рішення за будинком, бо з цих там 6 успішних об'єднань є один будинок, який все ж таки не наважився створити об'єднання, до сих пір стоїть з забитими ОСБ вікнами в місцях загального користування. Ну, не змогли вони знайти волі в цей будинку, не змогли вони знайти консенсус і все ж таки прийняти рішення. А тих, хто хоче, немає жодних перешкод щодо створення. Якщо немає когось в будинку, ми можемо скоординувати, хто поряд вже з голів правління, і так часто буває, бо все ж таки люди розуміють, що чуже горе, воно не зовсім таке чуже, ти можеш також опинитися в цій ситуації.
І тоді без проблем сусід каже: да, я побуду вашим головою правління, там допоможу створити, вони вже проходили це не один раз, поставлю на рельси, а там ви вирішуєте, чи я остаюся, чи ви йдете назад до приватного управителя, чи обираєте самі голову правління. Нам потрібен факт наявності юридичної особи і щоб хтось став головою правління. Якщо в будинку немає такого бажання, немає кого, ми стараємося з сусідніх голів правління вже так попросити, що давайте не залишати будинок самими собою, у них просто немає, ну, по об'єктивним часто причинам немає можливості. І поки ніхто не відмовляв.
А стосовно матеріалів, зробити собі якийсь склад, щоб моментально там фанера була необхідна, якісь ще не...
На щастя, ми співпрацюємо, у нас є комунальне підприємство «Дотик», воно співпрацює з різними там донорами, реципієнтами щодо міжнародної благодійної допомоги. І це забезпечує частково через міжнародну допомогу, частково через саме аварійну службу міста, оскільки створювати резерв для того, щоб він лежав, ми не розуміючи, скільки потрібно витратити, і в один час це може бути масштабний якийсь обстріл, а може там 2 місяці бути затишшя чи півроку. Більш раціонально підсилити існуючі аварійні служби, створити окрему якусь бригаду, і так воно є, яка оперативно реагує саме силами комунальних, бо комунальних служб є велика кількість співробітників, які можна оперативно мобілізувати. І так воно є. На щастя, у нас там за деякими виключеннями всі будинки охоплюються там чи плівкою, чи ОСБ. Інколи буває просто там людини якоїсь немає, або і таке буває, що голова правління повідомив, що в неї пошкодження через тиждень. А інколи люди повертаються там з-за кордону, вони навіть не знали, що в них пошкодження. А є такі будинки, які от в процесі переходу від приватного управителя до ОСББ зайняло там півроку, і все рівно їм треба така допомога. Місто не відмовляє в оперативній допомозі, незалежності від форми власності. А вже ремонтні роботи, да, тоді треба прийняти рішення.
І, напевно, немає більш традиційного питання на завершення інтерв'ю, запитати про плани на майбутнє, які пріоритетні роботи вбачає департамент на найближчі 5 років, на які продовжили роботу.
Угу. Ну, повертаючись до ідеології програми, в першу чергу це три напрямки. Це усунення аварійності в будинках, друге – це енергоефективність, термомодернізація, там енергонезалежність. І третє – це об'єктивна ліквідація наслідків ворожих атак. Якщо аварійні роботи більш-менш, ми можемо сказати, воно у нас аварійно-планові, бо об'єднання там заздалегідь розуміють, <clears throat> де в них слабке місце, де підстрахуватися, куди подати. Енергоефективність можна комбінувати там із декількома програмами. Там встановлення там спочатку ремонт сантехніки, встановлення теплового пункту, утеплення труб, встановлення додаткових дверей і кумулятивно-кумулятивно накопичувати. Бо якщо, наприклад, ми візьмемо, всі думають, там утеплення будинок, все, клас, енергоефективність. Ні, коли ми просто утеплюємо будинок, Без жодних там робіт. Так, людям тепліше, але коли людям тепліше, вони відкривають віконечко. Коли вони відкривають віконечко, все накопичене тепло виходить назовні. Да, їм тепліше, але енергоефективність не настільки ефективна. От ми там аналізували, у нас, якщо просто утеплити будинок там, до 15-17%, да, вона є, ця енергоефективність. Якщо замінити труби системи опалення, встановити теплопункт і утеплити будинок, це вже 30-40% економії. І здебільшого ті люди, які чекають декілька років на ремонт під'їзду, вони усвідомлюють, що все ж таки краще йти шляхом часткової енергоефективності і там через 3-4 роки вже дійти до утеплення. Тому такі три великих вектори, які ми стараємося системно охоплювати. І, на щастя, є завжди відгук від самих об'єднань. Повертаючись до новинки з 5% на двері, ми вже маємо більше 1600 заявок на встановлення дверей.
Можна тільки побажати, щоб були всі ресурси для реалізації всіх цих напрямків. Дуже дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії і, звісно, за ту роботу, яку ви впроваджуєте в місті.
Дякую вам.
Владислав Макарець, начальник організаційного відділу Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, був у нас в ефірі. Дякуємо всім за увагу. Бережіть себе та до наступної зустрічі.